Добрий день! Мене звуть Валентина. Я проживаю в чудовому місті Херсон. Хоча в нашому місті не дуже популярна українська мова, її знають багато, але спілкуються взагалі-то російською. Але я сама дуже люблю українську мову і на цій мові пишу вірші і тексти, які б хотіла, щоб хтось поклав на музику. Я дуже хочу, щоб в Україні більше лунало українських пісень, українських віршів, щоб більше людей зрозуміли, яка це чудова, яка це багатоколоритна мова. І тому я дуже прошу, звертаюсь, якщо хтось також зацікавлений в популяризації українського слова, поетичного слова, можливо, знайдеться хтось бажаючий поспівпрацювати зі мною. Як приклад своїх віршів хочу прочитати маленький вірш. Бог є любов, і світла Божа сила на небі зорі рясно засвітила. Маленькі зорі, світлі каганці, щоб не збивались ми на манівці, щоб коли сонце скотиться в безодню, ми не лишались в темряві самотні, щоб нагадати світлом знову і знову: Бог є любов, помагай нам всім Бог.